Що тут, Олександр Миколайович? Знову у нас кухня?
Да.
Знову шашлик?
Да.
По якому приводу?
Просто. Їдуть гості.
А якщо гості, то це обов'язково у нас що?
Шашлик.
Шашличок. Ну, а які гості, то сьогодні покажемо, так?
Да. Ти виставила мені відео.
Ні, не виставила. Коли б я виставила? Я їду твою синочку-присиночку забирати.
Саме інтересне, ну так, тоді воно вже буде не актуальне, можеш його вже удаляти.
Ну що, друзі, ось і наші гості мчать. Ну, я думаю, вже видно, вже здогадалися, що це за серйозна компанія, да? <laughs>
Показати воно ті пляші. Пританцьовує доволі.
Ну, а як? Подарок же ж мені везуть. <laughs>
Дивіться, хто їде. Ти не знаєте,
Хто це тут їде у нас?
танцює.
Сильно танцювати чи ні? Хто тут у нас компанія ЄВРОСЕМ? Та ну, в них тут уже ж місто проплачена, парковка під бікбордом, все як положено, да?
Да, Андрюха стає на своє місце.
Да.
Андрюха, парку місце немає.
Добрий день.
Привіт.
Привіт!
А що ви тут повистраювали?
Добре.
Я кажу, порозводились куча блогерів, всі телефони щось
Привіт.
Да.
кожного познімали.
Привіт.
Приветик.
Привіт.
Привіт.
Привіт, привіт, привіт.
І що, у нас ждете, чи що?
Тож ми сміємося, кажу, у
Здрасте.
Віта.
вас своє паркомісто, ти ж бачиш,
Ага.
Ну да.
бікборд, все як полагається.
Прям під цим.
Більш ніхто туди не стає, тільки компанія ЄВРОСЕМ.
Ні, із еліти стояв тут.
Люди чекають ноутбук, а ми без ноутбука.
Вони затуляли, щоб вас не видно було.
То я, Таня, давай я їду.
То треба просто вам такі великі, ще побільше зробити. О, воно я бачу прекрасну площу для борда.
Да-да-да, ми думаємо, вже треба здавати в
Вам не вистачає, правда? Ви
Ні, треба, щоб з траси видно
оренду.
представте такими великими
було з тієї сторони.
На ту
літерами.
На ту сторону треба.
сторону надо. На ту сторону.
Ми на дві зробимо.
На дві, ну все.
Звісно, Кривцун Агро на дві сторони.
Це не я сказав, це вона казала.
Звісно.
Не до мене.
Зараз понаобіцяю, чуєш, а потім буду казати, обично тільки Андрюха обіцяє, а тепер я понаобіцяю.
Да.
Не тільки він.
Що?
Що, розпаковка?
Розпаковка.
Розпаковка чек?
Да. Ну ми зараз підождіть, нам треба підготуватися, ми ж не просто. Да?
Да. Все, пішло, мотор камер.
Ну все. Да.
<laughs> Так, що, друзі, вітаємо переможця. Бачите, як обіцяли, даруємо. Понятно, що все підстроєно було.
Конечно.
От, ми підстроїли спеціально, бо ніхто не вірив, що це було рандомно і виграли. Так що, ну, ми всім казали, що реєструйтеся, поки народу мало. А тепер бігом всі реєструйтеся, бо реально роздаємо ноутбуки чи MacBook. Блін, в мене навіть такого нема, слина котиться. Шарики, так що вітаємо.
Дякую. Так, а ну ми отак зараз. Мені ж треба ще Андрюху саме головне обняти. MacBook то таке, треба Андрюху пообнімати, поцілувати. <laughs> Дуже дякую. Ну, а ми що хочемо від себе сказати, друзі. Це дійсно так і є, це правда. Компанія ЄВРОСЕМ. А я можу його так поставити?
Да.
Так. Диви, вони отак будуть стояти.
Компанія ЄВРОСЕМ кожного місяця розігрує крутезні просто подарунки. Найголовніший подарунок – це MacBook. Потім у нас іде сертифікат в магазині «Епіцентр» на 3000 гривень. Ви можете придбати те, що ви виберете для себе. І їхній фірмовий рюкзак. Так, шарики, ви не тікайте, бо це ж святковий настрій. Тому, хто вже придбав, швиденько реєструйте коди. Хто ще не придбав, варто вже задуматися і варто вже придбати, щоб зареєструватись. Андрюха, ну держи, що ти будеш просто стояти?
Давай.
Держи хоч шарики.
Я на Вінні-Пуха похожий.
А я п'ятачок, да? Так що не підіграно, не підстроєно. В компанії ЄВРОСЕМ на TikTok-сторінці є запис відеоекрану. Розігрувався подарунок в прямому ефірі. Програма рандомно обирала. Ні, ну я то знала, що я виграю, бо я дуже сильно його хотіла. Я ходила кожного дня, думала про те, що я хочу, я хочу, я хочу. Ну і так зірки співпали. Тому сила підсвідомості працює. Той, хто хоче, той того досягає. Ну а жінкам, фермерів, що я хочу сказати? Нам вони ніколи нічого не купляють. Сьогодні кажу: Саня, в мене одні джинси на всі випадки життя. Він каже: не стогни. То це крутезна можливість отримати якийсь подарунок в той момент, коли вони насіння будуть купувати в будь-якому випадку. Нам вони, звісно, нічого не купляють. Тому у вас є можливість виграти MacBook з компанії ЄВРОСЕМ.
Так що приймайте участь, да, а в кінці вже сезону, в червні місяці, ми будемо розігрувати між усіма учасниками квадроцикл.
Тому дуже дякую.
Так що хтось поїде від нас на квадроциклі. Або я до когось приїду на квадроциклі. <laughs>
Це взагалі буде круто. Це взагалі буде круто.
Так що приймайте участь, не зволік шо. Ми як самі чесні блогери і представники.
Да.
Так, друзі,
Забули сказати найважливіше.
забули сказати, дивіться, ну як підтвердження, по-перше, для вручення подарунку. Ось оця етикеточка.
Давай я показую, що там.
От. Ви її можете відірвати. Ось ми трошки підірвали. Ось зберегти або вирізати. От для підтвердження тут ось, щоб код був. І плюс документ про те, що ви придбали. Ось як ФОП Кривцун придбав, у нас так придбав. Все чітко. Із видатковою накладною, з усім. Ну, от. Так що, друзі, це теж немаловажний момент, щоб ви мали на увазі.
Щоб забрати подарок, ще треба побігати. Я вже тут мішки шукаю, накладну шукаю, бігаю.
Да.
Мішок побіг, знайшов, да?
Да.
Все. Фу, бо я з тими шариками точно як Вінні-Пух.
Давай, давай.
Все, тушить.
Виключай. Що, ми наших гостей зустрічаємо.
Я на місці.
Олександр Миколайович на місці вместе з папугою. Віта, Андрюха.
І що ми будемо сьогодні смакувати? Ну, все по-простому. У нас пюрешечка, шашличок. Може, ще одну свічечку підпалить, бо я одну оставляла, щоб не цей, не пригоріло.
Ну, я зараз попробую, якщо теплий, хай буде одна. Зачем? Тут накид.
Лавашики. Все як положено.
Одні гості з хати, другі в хату.
Да, ми дуже любимо гостей.
Так, це ж хорошо.